Анатолій Степанович, ми сьогодні зняли людей з Канади, які святкують весілля в Карапишах. А, я запитав, а чого в Карапишах? Ну, тому що е, ніде в округі нічого більш достойного просто немає.
Валерій, нічого ви мені нового, нічого ви мені дивного тут не сказали, що святкують гарну подію створення сім'ї в Карапишах. Тому що дійсно є комфорт, є увага, є відповідальність. Це не просто і не легко, але це є вимір і це є гарні амбіції. Насамперед Валентини Петрівни. А було так, я будував, ще й не було проєкту, ту саму кав'ярню. А потім уже і проєкт доопрацьовували, все воно паралельно йшло. Валентина Петрівна формувала дизайн, команду. Але серцем є любого такого закладу, конкретно кав'ярні в Карапишах, це є кухня, це є серце. Це та команда, яка формує і смачні страви, і дуже важливо, і дуже важливо, безпека життя, якість продуктів. Воно все має бути свіже, воно все має бути перевірене і витримано по всіх вимогах. Якщо цього немає, а я знаю багато випадків, що відбувається в інших, я так не працював і так не працює Валентина Петрівна. В Карапишах зупиняється, <clears throat> приїжджають п'ятниця, субота, неділя, в готелі розміщаються, відпочивають сім'ями, а потім від'їжджають чи то до Києва, чи то там далі. Але те, що це з Канади, у нас з багатьох країн. От буквально ту неділю було свято з Польщі, весілля, дві неділі весілля святкували. Тому складові життя мого рідного села.
Так.
Ви б мене запитали про інше, над чим ми, над чим я працюю, мої колеги і друзі. Я думаю, що ми порадіємо гарній справі щодо ремонту і завершення ремонту на ХВАПу, фельдшерсько-акушерського пункту, і там же ремонт будинку культури. Ми порадіємо ремонту і завершенню у Владиславці амбулаторії і будинку культури.
Сережка класно їх.
Я думаю, дуже добре, дуже добре.
Сереж.
А ми ж, у нас буде можливість класти, у нас буде можливість подивитись і по постовітах. Не просто й нелегко було, що відбувалося із документацією по кругу десять разів, поки мені не прийшлося підключитися. Але фінанси виділені, вода садик, вода школа. Це можна зняти. Вода садик, вода школа.
Будинок культури криша по- поставити. І так, є проблеми по Зеленьках, дитячий садочок. Є проблеми по потоках. Я володію ситуацією, що відбувається в кожному селі. Чому володію? Як будто би це, Валерій, не мій округ, але це мій рідний Миронівський район. Недавно ми були на зібранні, де відбувались розмови серйозні щодо формування громад, децентралізації. І ви знаєте мою думку, і ви її чули, і ті питання, які я піднімав. То першочергово те, що потрібно робити. Найголовніше – це залишати фінансові ресурси на базове, це села, це район. Зрозуміло, є державні програми медицина, освіта, безпека держави, це все зрозуміло. Поки ми не перейдемо від декларації до конкретики, отак будемо і колотитися. Але це закономірний процес, і іншого просто в нас немає і не буде. Так, де Сергій? Поїхали далі.
А я тут уже.
Поїхали далі. Як вони красиво відпочивають.
Сергій, поки я сьогодні брав інтерв'ю е, з вашою славетною вишивальщицею, Сергій сьогодні був на пляжі.
Бабушки Любі.
Він в захваті. Він говорить, тепер я знаю, куди потрібно на велосипеді робити екопрогулянки, де нормальна, нормальна інфраструктура, де можна нормально відпочити.
Ну, я вам скажу, там був очерет, там був бур'ян. І я подивився, як люди збираються, і немає молоді, і тим, хто живе в селі, хто приїжджає де відпочити, я прийняв рішення. На день молоді роздягнув з пів шостого, лопата ранку, сам копаю, хлопці приїхали, попрацювали, далі розширили, розширили, а потім я прийняв рішення і отримав підтримку і від Валентини Петрівни, і від сільського голови. Давайте зробимо нормальний пляж для відпочинку наших земляків. Ми ще там довеземо ще один пісочок більш якісніший. Ми ще там доведемо до толку і буйками огородимо. А для чого це потрібно? А для того, щоб наші люди, хто не має можливості десь поїхати далеко, мали можливість і в селі нормально відпочити. І в селі нормально відпочити. Пляж потрібний. Ото сам не маю спокою і другим не даю. Чуєте, Валерій? Ну такий у мене вже поганий характер. Куди, ну куди ви мене дінете? Я не можу бути байдужим, я не можу проходити мимо того, тих безпорядків, які є. А вони є і в Карапишах, багато працюємо над цими, і в кожному населеному пункті, але приємно, коли люди роблять ту чи іншу справу. От Там різні думки. Потрібно робити центральну площу в Миронівці, не потрібно. Потрібно ставити пам'ятник Мирону як засновнику міста Миронівки, а потрібно там зробити фонтан, а потрібно там чи зробити підсвітки, алейки, щоб мали молоді люди і хто постарше вийти відпочити. Скажу вам однозначно, пане Валерій, потрібно, було б найлегше нічого не робити. І можна знайти безліч причин, щоб нічого не робити. Це я кажу за позицію мера. Правильно робить, і мені приємно підтримати таких людей. До речі, на сесії міській проголосували за виділення коштів на ремонт тепломережі дитячого садочка «Цукринка». Молодці, це все добре, це все добре, і скажу вам відверто, що ті всі роботи, які потрібно провести у дитячому садочку, я беру це на себе разом з Валентиною Петрівною. Чому? Та тому, що це наш рідний Миронівський район, тому що це наші діти, наші люди. І, до речі, це ще й мій округ. Люди мені довірили, я маю відповідально відноситись до своїх земляків, до друзів.